Друге послання до Тимофія. Друге послання до Тимофія. Розділ перший. Привітання. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, згідно з обітницею життя, що в Христі Ісусі, Тимофієві, моїй улюбленій дитині. Благодать, милосердя і мир від Бога Отця та Христа Ісуса, нашого Господа. Подяка. Я вдячний Богові, якому служу з діда-прадіда з чистим сумлінням, що постійно, вдень і вночі, пам'ятаю тебе у своїх молитвах. Пригадуючи твої сльози, я прагну побачити тебе, щоб сповнитись радістю. Я згадую твою нелицемірну віру, яка була спочатку у твоєї бабусі Лоїди й матері Євникії, і яку, впевнений, маєш і ти. Ревність у проголошенні доброї звістки. Із цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розпалював полум'я Божого дару, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог дав нам не духа боягузтва, а духа сили, любові та самовладання. Тому не соромся свідчення нашого Господа й мене, його в'язня, а страждай разом зі мною за добру звістку, з допомогою Божої сили. Він спас нас і покликав нас святим покликанням, не завдяки нашим ділам, а завдяки своєму наміру та благодаті, яку дав нам у Христі Ісусі до початку часів. Тепер же вона відкрилася через явлення нашого Спасителя, Христа Ісуса, який знищив смерть і освітив життя та безсмертя доброю звісткою, для якої я був призначений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Саме тому я й страждаю зараз, але не соромлюся, бо знаю, у кого повірив. І я впевнений, що він спроможний зберегти те, що я йому довірив до того дня. Тримайся того зразка здорового вчення, яке ти від мене почув у вірі та любові, що в Христі Ісусі.
Оберігай те добре вчення, що довірене тобі за допомогою Святого Духа, який перебуває в нас. Ти знаєш, що всі, хто з Азії, відвернулися від мене, включно з Фігелом та Гермогеном. Нехай Господь змилується над домом Онисифора, адже він часто мене підбадьорював і не соромився моїх кайданів. Навпаки, коли він прибув у Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Нехай дасть Бог, що він знайшов милість перед Господом у той день. А про те, як багато він служив в Ефесі, ти дуже добре знаєш.